Спортивні баталії серед ветеранів. Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся відкритий турнір з настільного тенісу. Захід традиційно приурочили пам'яті Леоніда Покладенка. Участь у змаганнях взяли близько сімдесяти спортсменів з різних міст України. Детальніше у матеріалі.
Уже двадцять шостий раз поспіль Івано-Франківськ приймає турнір з настільного тенісу пам'яті спортсмена та тренера Леоніда Покладенка. З початку повномасштабного вторгнення проведення змагань призупинили. Спортивні ж баталії відновили у минулому році.
До нас приїхали спортсмени із Києва, з Черкас, Хмельницька, Чернівецької, Львівської, Тернопільської, Закарпатської областей, щоб у боротьбі здобути перемоги, виграти свої зустрічі, але основне все-таки це спілкування, бо змагання змаганнями, а люди давно не бачилися між собою.
Пані Тамара до Івано-Франківська приїхала із Київщини. Жінка-тенісистка з багаторічним досвідом.
Стараюся їхати по кожних змаганнях, котрі проводяться в Україні. У важкий наш час війни, але все-таки ми е, шукаємо можливість пограти в теніс, тому що це наш настрій, підтримка здоров'я. Перші роки війни дійсно турніри не проводилися. Зараз трошечки спорт відновлюється, теніс на Україні. Ну, дійсно, завдяки нашому такому достойному відстою, нашому З С У, завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість де-не-де збиратися грати теніс.
Не вперше учасником турніру пам'яті Леоніда Покладенка є й черкаський тенісист Віктор Береза.
Приїжджаю в Івано-Франківськ на турніри вже, мабуть, е, та до десяти разів, до десяти разів. Вже обріс тут друзями справжніми. Змагання дають е, дуже багато. Це як, ні, як ніякий турнір. Це спілкування з друзями, це спортивна е, звитяга і заряд бодрості і духу на, на великий проміжок часу.
Окрім спілкування та спортивних баталій, учасники турніру зібрали й кошти для Зе Ес У. Їх скерували на найбільші потреби армії.